Щоб не повертатись до питання Жукова острова, щоб в сьогоднішньому рішенні комітету все-таки прозвучала цифра 1630 гектарів. Це науково обґрунтована територія, яка підтверджена і фахівцями Національного університету імені Шевченка, і за допомогою аерофотозйомки територія ландшафтного заказника місцевого значення Жуків острів 1630 гектарів. І про цю територію ми повинні вести мову і в суді, там, де прокуратура позов подала. До речі, якщо говорити про прокуратуру, то комісія з питань екології направляла до прокуратури 12 звернень, в кожному з яких було більше 10 адрес про незаконно прийняті рішення Київською міською радою про зменшення земель природно-заповідного фонду і земель рекреаційного призначення в місті Києві загальною площею більше 1500 гектарів. Наразі про реакцію з боку прокуратури нам поки що нічого не відомо.
На сьогодні у господарському суді розглядається позовна заява прокуратури міста Києва про скасування рішення Київради, яким без погодження з управлінням екології схвалено схему меж ландшафтного заказника Жуків острів. Позов розглядається на сьогодні, і прокурор приймає участь в цьому. Ну, і ще скажу, що є причиною, оскільки послаблення державного контролю уповноваженими органами влади за використанням земель природного заповідного фонду призводить до прийняття незаконних актів органами місцевої влади та органами самоврядування, переважна більшість яких опротестовується за ініціативою прокурорів. Такий стан склався через відсутність належного контролю відповідними міністерствами, комітетами та їх територіальними підрозділами, низький фаховий рівень їх працівників, відсутність взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами між собою. У гонитві за показниками до органів прокуратури контролюючими органами надсилаються матеріали за дріб'язкові порушення, з чим штучно завищується ефективність їх роботи.
Я називав Жуків острів, і він знайшов 1630 гектарів, відображено в рішенні Київради. І на цій території мав би бути встановлений, як приклад, так як встановлювався мораторій там на приватизацію об'єктів до затвердження програми приватизації. Так само до винесення меж в натуру об'єктів природно-заповідного фонду мав би бути встановлений такий мораторій.
Треба подивитися на відповідність нашому законодавству діяльність вашої екологічної як управління, чи як воно є.
Екологічне управління в місті. Мені видається, що це абсолютно перебрання повноважень державних на місцевий рівень. І я думаю, що дуже багато цих зловживань, які відбувалися у Києві, вони якраз і здійснені у цій сірій зоні, де перехрещувалися ці повноваження державних управлінь міністерства і цього управління міста Києва. Тому тут так само треба врешті-решт поставити крапку, хто за що відповідає. Є ресурси національного значення, чи землі національного ваги, і є інші речі. Тому от я теж хочу, щоб ви просто зафіксували і таку річ.
Будь-яка людина, де б вона не жила на території України, може в будь-якому іншому місці взяти до 2 гектарів землі під особисте селянське господарство. Землі беруться вздовж водойм, землі беруться вздовж лимана, землі беруться по гектару, по півтора, землі часто беруться не на себе, беруться на своїх родичів та на підставних осіб. Проходить півроку, ці землі змінюють своє цільове призначення і виставляються в інтернеті на продаж. Ну, наприклад, у нас зараз ціна на околицях 200 тисяч гектар. Якщо не вдасться зламати цю схему отримання безкоштовно державних земель в приватну власність через особисте селянське господарство, у нас там взагалі нічого не залишиться вже через рік.
Не акція, а це державне, видають державне, що землі запасу, це ж держава.
Ми підняли питання щодо створення, то, що от Маруняк казав, Національного природного парку Нижньодніпровський, поки йдуть ці узгодження, і, на жаль, має місце, коли певні чиновники державні, навіть голови районних адміністрацій, вони розглядали свої посади не як виконання функцій державної влади, а як ділянка, на якій людина прийшла на півроку чи на рік заробити грошей і піти чи на пенсію, чи займатися там своїм бізнесом. На жаль, такий підхід мав місце, і ми бачимо це в таких от реалізаціях.
Великий сум в тому, чи наша проблема, що дійсно нам вистачить. Вистачить на 10, на 15 років. Так? Те, що ділиться, те, що знищується, розорюється, хапається і так далі. Але потім воно все одно скінчиться. І ми мусимо розуміти, чи те, що говорив Юджин Одум, який стверджував, що якщо ландшафт порушено на 30%, це вже небезпечно. В Україні він порушено на 70%. Тобто ми рубаємо те дерево, на якому живемо. І в цьому проблема, і власне, ми маємо взагалі змінити пріоритети для держави, для себе з підходом до заповідної справи.
Не має бути компромісу, не має бути конфлікту між екологією, соціологією і економікою. Тільки довкілля, тільки екологія – імператив і пріоритет. Інакше будуть хворі люди, інакше буде бідна держава. Це речі, які торкаються національної безпеки в потенції. Коли ми зараз знищуємо наші екосистеми, ми знищуємо, по суті, майбутнє. Всі, навіть олігархи, навіть рейдери, навіть багаті, вони помруть. Помруть завтра чи післязавтра. Розумієте, має бути переоцінка цінностей, чому сьогодні вони мають знищити наше майбутнє, майбутнє наших дітей, захоплюючи, крадучи, забираючи це від громади на рівні чи села, чи регіону, чи держави. Ми мусимо сказати, що не потрібні ці джипи в місті для того, щоб знищувати міста, для того, що не потрібно їм будувати хатинки на березі. Якщо там є будинок відпочинку, не можуть туди приїхати відпочити. В Україні достатньо місця, тому потрібні зміни в законодавстві і потрібна просто цивілізаційна політика ось просвіти, пропаганда про те, що гроші не можна їсти, що вони не заберуть в офшори чи на той світ всі ці речі, які зараз знищують, забирають і крадуть в суспільства, в держави і знищують природу, руйнуючи наше майбутнє.
Слухання завершені. У Комітеті з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи готується рішення. Втім, зараз йдеться не те, що про перспективи розвитку, а стабілізацію ситуації у заповідній справі. Взаємини у площині заповідник територіальна громада складні у всьому світі, і тут не треба винаходити щось нове. Чи не єдиний шлях порозуміння стали розвиток регіонів, на території яких розташовані об'єкти ПЗФ. Тобто, зберігаючи для прийдешніх поколінь унікальне довкілля, рідкісні, часто густо ендемічні види флори і фауни, незаймані ландшафти, дбати і про гідне життя людей сьогодні, а не у світлому майбутньому. Останнім часом і не лише в розвинених країнах все більш популярним стає еко- або зелений туризм, тобто активний відпочинок просто неба. І Україна тут не виняток. З одного боку, туризм має значні фінансові надходження до бюджетів усіх рівнів, сприяє розвитку регіонів, з іншого, надмірний антропогенний тиск може нанести непоправної шкоди вразливим природним екосистемам. Тож екотуризм на об'єктах природно-заповідного фонду, в першу чергу національних природних парках, повинен носити цивілізований характер. І справа не лише в регулюванні, у тому числі й законодавчому. Як правильно зазначали на слуханнях представники громадськості, поліцейськими заходами можна досягти лише тактичного успіху. Головне – змінити свідомість людей, підвищити рівень культури. І не лише екологічної. Треба віддати належне парламентським екополітикам, які порушили на комітетських слуханнях таку важливу тему, як збереження і розвиток природно-заповідного фонду України.
Головні акценти розставлені правильно: законодавче і фінансове забезпечення заповідної справи, протистояння глитаям-ненажерам, які зазіхають на найдорожче. А боронити рідну землю, її ліси, степи, озера, які заповідали наші предки, можна лише усім миром. Андрій Михайлик, Ярослав Цюпа, парламентський телеканал «Рада».